Тож, починаємо нашу другу частину. Це невеличкий лайфхак у продовження нашої основної теми автоматизація Upwork. І тут, я думаю, простіш за все буде, ну, на-, напевно, я зараз розшарю екран, да, покажу, як виглядає результат.
Та, давай.
А ти якраз прокоментуєш, і наприкінці, в останньому листі, я сам собі, ну, щоб було зручніше шарити, надіслав оцю от схемку із твоєї програми, щоб ти м-, зміг пояснити, як воно працює.
Давай листи ти, а оту всю кухню, типу, я розповім.
А ну зараз дай я подивлюся, що ми бачимо. Да, все норм, я просто переключаюся на це віконце. Спочатку такі невеличкі коменти від мене, щоб людям було зрозуміло. Це моя поштова скринька, на яку мені з періодичністю десь у годину, можливо, щось раніше, надходили листи. Листи від Дениса <laughs> із темою New Cover Letter. І в кожному з цих листів ми бачимо job title, ми бачимо опис, ми бачимо рейти, ми бачимо ще якісь тут додаткові дані, коли, напевно, було воно розміщено, категорію, скіли, які шукаються, країну ми бачимо. Ми бачимо посилання безпосередньо на цю вакансію, і далі ми вже бачимо готовий cover letter, який зробив chat G P T конкретно під цю вакансію. Правильно я все розумію?
Так. Ну, ця вся верхня штука, то, то що віддає ер ес ес-ка.
Тобто мені достатньо сидіти собі, відпочивати, якщо я правильно все налаштував, отримувати лист і дуже швиденько копіювати. Ну, я розумію, що є нюанси, пов'язані з cover letter, так? Ну, в цілому, копіювати вже готовий cover letter, заходити за посиланням, вставляти його туди і просто підкоригувати, а вже таку загальну частину зробив сам chat G P T, що зараз зазвичай роблять фрилансери самостійно, копіюють туди, кажуть, напиши мені, потім копіюють туди, а ще й моніторять вакансію. Тож, насправді, мені здається, що це дійсно дуже простий приклад автоматизації, яку можна використовувати на рівні вже просто фрилансера-початківця.
Так.
І мені здається, що це значно зручніше, ніж користуватися ботом, телеграмом, який тобі просто надсилає вакансії, в яких тобі ще треба розібратися. Я так розумію, що chat G P T можна налаштувати більш розумно, щоб він якось більш якісніше підходив до аналізу вакансій.
Можна, але, ну, типу, якщо ви здатні з цим розібратись. Чесно кажу, то не так просто.
Ну, там, все не так просто, я тобі так скажу. Всьому треба ро-, а, розбиратися. І навіть зараз, якщо підійти далі, ми, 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 до речі, з Денисом вимкнули цю штуку вже наступного дня, тому що в мене просто, я не знаю, полетів якийсь спам.
<laughs> Я навіть не встигав його передивлятися, ми просто провалідували. Я хочу підкреслити, ми цю історію випробовували місяць тому, коли ми познайомилися. Я просто думаю, що зараз, можливо, хтось вже про щось подібне чув, але на той час, мені здається, що у відкритому ефірі нічого такого не було. І в якості підтвердження хочу ще показати, що все це от мені надіслано було третього березня, ровно місяць тому. І, як ми казали, у всьому треба розібратися. Насправді готовий передати шаринг екрану тобі для того, щоб ти дав більш ясності, можливо, да?
Да, да, давай, давай я покажу.
О, да, завантажується.
Дивіться, значить, ідете на сайт, ну, тобто воно називається n eight n dot i o, і там скачуєте собі ото десктопна аплікуха, типу я на ній тестував. Там можна створити workflow. Workflow – це якийсь там процес, який відбувається. А, значить, яким чином то відбувається, вибираєш собі якусь там штуку, я не знаю, там Gmail, наприклад. В тебе з'являється нода, в якій ти вибираєш, ну тут в мене нема credential, і кажеш там відіслати, наприклад, чи забрати пошту, там окремо всі підряд з такими-то фільтрами, і воно забирає. Тобто, що в нас тут відбувається? Тут стоїть тригер, який кожну хвилину бігає на, на Upwork, забирає, що, що ви налаштували так своєму фільтру. Тут сюди його вставляють. А от насправді от, от такий фільтр там стояв. Я тут зберіг посилання на всяк випадок, щоб можна було підредагувати. Тепер складна частина. Існує окрема, називається ком'юніті нода, яке то все робить саме, але в десктопній версії її не можна встановити. Тому тут при, мені для Proof of Concept вийшло трохи побавитись. Але оцей, отой кусок коду я знайшов насправді на форумі. Там прям така штука, типу, я навіть назву не міняв. Воно перевіряє, чи ми вже опрацьовуємо цю, цю штуку, ну, типу, з той, той роз, е, посилання на роботу, яке було, чи не опрацьовує. Зараз покажу. Дивись, я цю, цю штуку запущу. І в нас є ар ес ес-ка, в табличці, напевно, краще. Де ось прилетів title, отой лінк, пам'ятаєш? Отут дата публікації і текст того job post трохи в різних форматах.
Угу.
То як ейч ті ем ел, то сніпет нібито обрізаний там до, до якоїсь кількості, то контент ейч ті ем ел, то контент якийсь обрізаний. Ну, типу, з тегами, без тегів, посилання на Upwork, знов I S O date, і я от оту I S O date використовую як унікальний ідентифікатор, по якому розбираю, чи ми вже такий job post, який був запощений прямо з, з оцією, в оцю секунду, тут на, на, насправді до мілісекунди написано, чи він вже в нас був опрацьований, чи ні. Ото в нас унікальність. На все інше воно не дивиться. І отут ми розбираємо на унікальність.
Тобто, якщо ми запустимо ту ноду, ну тут просто його давно не запускали, ви розумієте, що всі нові. <laughs> Ну, типу. Далі що ми робимо? Ми розбираємо ту всю штуку на частинки. Бачите, от, отут то, що, те, що в нас прилетіло, отут вам допоможе chat G P T. До нього просто заходите і кажете: я для N eight N хочу в ноді set зробити отаку штуку. Він каже: на тобі, ото вставляй. Четвірка навіть така розумна, вона мене замахала. Я їй кажу: зроби мені оте, а він каже: на тобі для set ноди. Я кажу: зроби JavaScript, не, не, не махай мені мозок, бо там в мене, ну, я не знаю, двадцять параметрів, яких там треба, типу, перетасувати. І мені їх просто копіювати довго. <laughs> Дивіться, ми беремо той контент, шукаємо posted, викидаємо теги, заміняємо N B space на, на пробіл, і в нас виходить назва job post. І то в нас називається job post. Тепер hourly range. Така сама історія. Шукаємо hourly range, шукаємо там наступний якийсь там шматочок, додаємо скільки там, скільки то там, щоб вирізати, і в нас виходить отакий hourly range. Щоб по ньому фільтрувати можна було, наприклад, якщо ви захочете. З бюджетом та сама штука, то для фікса. Скіли. Таким самим чином знайшли скіли. Там, якщо вони є, тут перевірка стоїть, вирізали кусочок до скілів, знайшли, де воно закінчується. Закінчується воно. Чому я вибирав версію з тегами? Бо там ми чітко можемо знайти, де воно закінчилось. Переводи строк, прям вони там показані. З бюджетом зрозуміло, ну бюджету тут нема, бо воно по годинкам. Тобто ми очистили цю всю штуку. В нас є, ну title я не рухав, сам по собі job post, якісь там ще, ще на якісь там частинки нарізали. Що тепер зробили? Тепер зробили промпт. Що таке промпт? Це якась фігня, яку ми пишемо chat G P T. Я тоді е, по-швидкому зробив таким, так, таким чином. Зараз би я зробив тро, тро, трохи по-іншому, але сенс приблизно той самий. Я, значить, кажу, що client name, client name – це я йому в цих квадратних скобках кажу, що то placeholder. Воно, ну, типу, chat G P T, він розумний, він розуміє, що я там якийсь клієнт з якимсь ім'ям. Запостив, тобто роботу з такою-то назвою. Я зараз запущу ноду, тепер покажу. Бачите, воно підставило, звідти взяло, що я створив. Тепер я йому кажу: my name is Denis, ото інформація про мене. Створи informal style presentation, не пишіть cover letter, він починає do style писати. Ну, типу, hire dear, dear hiring manager і та от, ота вся фігня. Він все одно його намагається періодично писати, а ну, але насправді менше. І тепер кажу йому, що створи параграф with list of placeholders, пам'ятаєш, тебе там в письмі прямо було місце, куди вставляти посилання. Він кожен, кожен раз його генерує по-іншому, але ну, насправді таким чином воно відбувається. Додай параграф з питаннями, ну, мені так захотілося. І в, в кінці напиши call to action. Вот в нас вийшов промпт до чата G P T. Тепер звертаємося до чата G P T. Вам потрібно створити аккаунт на OpenAI і знайти ключ, ну, типу, його використовувати. Вставити його туди, і далі от сюди ми вставляємо от сюди наш промпт. Ну, і тут ще трохи налаштувань для самого чата G P T. От таким чином то все відбувається. І запускаємо, і дивимося, що, що, що відбудеться. Воно подумало і вирішило нам показати результат, як ось. От воно написало приблизно такий самий текст, on placeholder for для прикладів і така вся інша історія.
І далі все це потрапляє на електронну пошту.
Да, далі ми створюємо повідомлення, просто перекладаємо, трохи його причісуємо, здається, бо він там ці переводи строк понаробив через слеш n, там ще якусь штуку. А, то, то я забираю спочатку з R S S, тому воно чистить. А тут вже не, не треба, бо коли воно відсилає, то ті слеш n перетворюються на нормальний переводи строк. І ось те, що тобі приходило, тут, бачиш, є частинки ті, які незмінні, а є ті, які підтягуються з попередніх. От, і ця вся штука летить до імейлу.
В принципі, мені здається, все це можна, ну, дуже легко опанувати. Не бачу в цьому жодної проблеми. Є дуже багато довідок по чату G P T, є GitHub, GitLab і інші сервіси, в яких зберігається дуже велика кількість різних там кодів, заготівок, лайфхаків. Тому, ну, загальна картина, мені здається, зрозуміла. Навіть при тому, що я дуже давно нічого не кодив, я побачив і тепер знаю, як це можна зробити з використанням сервісів, які ти порадив використовувати.
Так там нічого кодити, в принципі. Я, я тобі кажу, я тут нічого не кодив. А я навіть там оті реплейси, що написано, я йшов в chat G P T і казав, в мене є така штука, мені треба прибрати оце. Вони, воно лежить в, в змінній з таким, з такою назвою. Напиши мені, типу, expression для N eight N, який, типу, це робить. І він каже, на.
Скоро, я думаю, що якщо приєднати до цього який-небудь там інший штучний інтелект, який ще б виконував цю роботу разом з цим менеджером, який <laughs> надсилає повідомлення, як я тобі сказав, потім ще взяти, зациклити вивід коштів через Payoneer безпосередньо на поповнення рахунку на OpenAI, в принципі, цикл замкнувся, і ця система може працювати без фрілансера.
<laughs> Ну, да, в принципі, ну, деякі, деякі речі можна, можна робити. Ну, на, насправді зараз я розумію систему, як створити, щоб там був повний цикл. А, дивись, можна зробити як? А воно шукає з R S S job post. А, значить, він пишеться, ну, не одним промптом, там насправді промпти примерно три-чотири потрібно так, щоб нормально його зробити такий. А, хоча і той насправді не такий поганий. Далі я знаю, як зробити, щоб воно відсилало. Потім, коли клієнт відповідає, можна ловити, ну, то письмо, навіть без суперавтоматизації, просто відповідаючи на це і залінкувавши, ну, тип, письма на chat G P T, <laughs> можна з клієнтом просто поспілкуватись. Його вікна, типу, контексту буде, буде достатньо. Далі ти просто, ну, прокидаєшся, а в тебе контракт висить.
Ну, оце вже, оце вже next level автоматизація. Ще круче, коли ти прокидаєшся, а в тебе вже стоїть відгук з п'ятьма зірочками, з чудовим меседжем, який впливає на твоє S E O.
Не можна, Upwork забороняє зараз.
До речі, нещодавно побачив, як вони робили у LinkedIn опитування, чи використовуєте ви chat G P T.
Да, так вони ж, вони ж типу написали, що ви можете використовувати у своїй роботі chat G P T. Ви можете писати, що хочете, cover letter, там, тра-та-та, але не забувайте, типу, довести до відома клієнта, що ви використовуєте, типу, chat G P T у, у, у своїй роботі.
І, ну, на таке не звертав увагу, тому що я не дуже активно ще використовую цей chat G P T. Слухай, ну от на, на цьому етапі насправді я хочу завершити вже другу частину, тому е, дуже дякую тобі за участь. Будемо завершувати нашу відкриту частину. Далі буде частина про агенцію за лаштунками, для якої я підготував для тебе окремі питання. Будемо говорити про фінанси, тому нам лишилося лише завершити трансляцію і перейти до окремої сесії. Тому всім до зустрічі у наступних етерах.